І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати круто Буктюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже чудова, прикольна книга, яка зветься "104-й поверховий будинок на дереві". Написав її Енді Гріффітс, і ілюстрації Террі Дентона. Мені ця книга дуже сподобалась. У мене ще є частина перед тим. І ще одна книга "91 поверховий будинок на дереві". І про цю книгу вже відео є на каналі. Тому не важайтесь і перейдіть, подивіться те відео, аж потім оце. В мене є ціла колекція цих книг. 13-поверховий будинок на дереві, 26, 30, мені здається, не знаю, 39, не знаю. Ось. І так далі. Тому що сама книга про Енді і Террі, які написали і ілюстрували цю книгу, які живуть на домику на дереві, якого вже 104 поверха. Ось. І в цій історії розповідалося, як в Енді, це ж Енді? Так. Як в Енді почав боліти зуб, і їм треба було написати книгу, щоб її віддати пану Носатенку. Якщо ви подивитесь цю серію, то ви будете знати, хто це. Вони мали доставити пану Носатенку книгу до 14:30 чи щось таке. Ось. І в нього болів зуб, тому вони не знали, як її написати. Ось. Потім вони побачили, що є, як це називалось, олівець, коротше, такий, що жарт 2000. Зараз я вам його знайду. Ось, ні. Це як вони достроювали. Ось, жартописальник 2000. Ось так от він виглядав. Він продавався в магазині все по 2 мільйони доларів. Так? Ну так. Якщо це було у крокодила, то все по 2 мільйони доларів. Ось. І вони хотіли купити той олівець, тому що в Енді болів зуб, і вони не знали, як написати ту книгу. У нього сил не було.
А жартописальник коштував 2000, а в них було тільки 2 долара. 1 долар і 1 долар, 2 долари. Ось. Їм треба був той жартописальник. І в магазині все по 2 мільйони доларів, все було по 2 мільйони доларів. Тому вони пішли до машини, коротше. <laughs> Боже, як вона називається? Коротше, машина, що робить гроші. Отака. І щось там Террі нажав, він щось гупнув і, коротше, полився мед, чи що то було. Все вибухло, все було в меді, прибіжали ведмеді, <laughs> все то злизали, все то з'їли. Ось. Почали розкидуватися булочками, ось, холодильниками, булочками. <laughs> Потім прийшла Джил, і вони домовились з ведмедями, що вони перестануть бійку з булочками, а що Джил, Террі та Енді прийдуть до них вечором перед зимньою сплячкою почитати їм книгу, типу сказку. Вони погодились, і їм вже треба було Террі та Енді написати ту книгу. Тому що вони пообіцяли медведикам, ось, і ще їм треба було її здати до 14:30. Вони не знали, що їм робити. Їх апарат надрукував тільки скільки там було. Я не знаю. Щось 2000 чи скільки. Ось. День, коли я надягнув дурнуватий капелюх для надшвидших підрахунків і почав рахувати швидше за будь-кого в історії підрахунків. Коротше, Террі надів Енді капелюх, щоб він міг дуже швидко рахувати ті гроші. Ось. І він нарахував, що там було скільки? Отже, у нас 1 мільйон 900 900, 1 мільйон 900 999 тисяч 996 доларів. І їм треба було ще 4 долари. І в них було 2 долари, типу, в них самих, тому їм треба було тільки 2 долари. І вони зрозуміли, що вони можуть Енді вирвати зуб Щоб Енді заснув, потім встав, і щоб фея йому принесла 2 долари. Вони двері йому вибили зуб. <laughs> Коротше, ниткою прив'язали до дверей, потім той зуб утащила птаха, тому що подумала, що це черв'як, бо там була та нитка. А що сталося далі? Ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю дуже прикольну, цікаву книгу. Я вам її раджу прочитати, вам дуже сподобається. Ну а ви не забувайте читати різними мовами: англійською, словацькою, українською, німецькою, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!